Вітаю всіх! Не дивлячись на те, що в нас сонечко, вітер холодний. Трошки пов'язала, аж рука замерзла. Ех, недавно мене питали, чи є в нас кліщі. Кліщів у нас дуже багато, і там, де їх просто сила, ми з козами туди не йдемо. Ні з козами, ні з собаками. Того що є пастівник, і дуже класний, і великий, але там дуже багато старої трави, і кліща там капець скільки багато. Пасемося там, де немає старої трави, але теж збирають. Приходжу, обдивляюся, обтрушую. Так що з кліщами біда. Я пам'ятаю, ще декілька років назад такого не було. А зараз це просто жесть. Але все одно козульки пасуться. Знайшли кущ. Так що всім гарного дня. Барсик. Поки дівчата тут скубуть кущ, Барсик там на грядках гуляв. Тоді сів. Кажу, ну що, дівки, йдемо додому? І Барсик вже прибіг. Йдемо? Пішли. Да. Все, каже, хватить. Попаслись, пішли додому. Це буде йти попереду. І як тільки буде їхати машина, він сходить з дороги. Тим самим показує, я ще не чую машини, а він же ж собака, він чує краще. І сходить з дороги, тим самим показує, що машина їде, треба ховатися. Пішов горою. Пішли дівчата й ми горою. Раз таке діло, оглядається, чи ми йдемо дорогою, чи йдемо за ним. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Ось вишня цвіте, як гарно. Бджоли пасуться. Куди ти полізла?
Холодно. Доброго ранку. На дворі холодно, і бджола прилізла, точніше, прилетіла до мене в сумку. Ну і далі що придумала? Лети. Де вона? Пасеться. Тобі сюди. Не можна тобі сюди. Будеш мені допомагати курчат грузить. Молодець. Капець. Отуди. Там ціпа, да? Там ціпа. Що? Зараз будемо грузити, да? Не можна ж. Злазь, злазь. Помощник. От не треба потягуватися, бо це я знаю, це щоб не скидала, не згонила. Злазь із плити. Злазь. Давай. <laughs> Умничок. Отуди пішли подивимося.
Перечепився з грошами зараз.
Все, пішли. Так, шановні, як це називається? Тільки вийшла, дівчат випустила, і дощ почався. Зонтика не взяла, капюшона нема, та й козам не можна. Зараз холодно. Так що пройшлись і йдемо назад. Називається попаслись. Ну нічого, дощ нужен. Мені 2 дні дощу треба. У мене два світери не в'язані і кухня не білена. У кожного свої таракани в голові. Так що насолоджуємось дощем і йдемо додому. Барсикові не подобається така погода. А дівчата ж так аж падають на траву. Все, дівки, додому. Бо він щось сильніше і сильніше. Да. Будемо сіно їсти, а що робити? Раз погода спортилася.